Відеопрограма шість хвилин про. Гість відеопрограми Наталія Гурська, прокурор прокуратури міста Львова. Ми просимо вас роз'яснити, в яких випадках евакуація транспортного засобу у Львові на штрафмайданчик міліцейський є законною, правочинною і в яких випадках протизаконною і неправильною. І чому?
Дякую за запитання. Ну, насамперед слід відмежовувати те, що Кодексом України про адміністративні правопорушення наведений вичерпний перелік правових підстав, під час яких працівниками Державтоінспекції можуть прийматися рішення про переміщення транспортних засобів та їх тимчасове затримання. Зокрема, є стаття двісті шістдесят п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення значком два, де е, зазначено, що уповноважений працівник Державтоінспекції може затримати транспортний засіб та доставити його на спеціально відведений майданчик для е, тримання транспортних засобів у разі вчинення особи адміністративного правопорушення. Такого, до прикладу, можна назвати кілька, е, наприклад, керування особою в стані алкогольного сп'яніння, під впливом наркотичних засобів або психотропних речовин, їх аналогів. Аналогічно можна застосувати приклад яскраве керування особою без документів або відмова особи від пред'явлення для огляду таких документів працівниками Державтоінспекції. У разі вчинення особи правопорушення, зокрема порушення правил паркування, якщо це спричиняє значно унеможливлює рух транспортного засобу, уповноважена посадова особа Державтоінспекції, якщо робити прив'язку до міста Львова, це відділ Державтоінспекції Львівського міського управління міліції, теж уповноважена застосувати такі рішення. Але хочу підкреслити насамперед, що законом України про дорожній рух, Кодексом України про адміністративні правопорушення визначено, що лише працівник Державтоінспекції, а не
Тобто залишив хтось автомобіль свій на трамвайній колії, надходить автоінспектор, складає відповідні документи, протокол і евакуатор забирає, так?
Так, теж проблематика, оскільки зазвичай особи, які припаркували транспортний засіб, їх на місці вчинення правопорушення немає, оскільки вони паркують і залишають свій автомобіль, тому десь, можливо, затягується процедура притягнення особи до відповідальності, але коли вона повертається, вона обов'язково складається відповідний протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Ну і якщо на місці вчинення можливо усунути, усувається. Якщо ж особи як такої немає, то, звісно, за допомогою спеціального, у тому числі за допомогою машини евакуатор, може переміщений бути транспортний засіб.
А якщо ця евакуація відбувається зусиллями місцевого комунального підприємства без участі працівника ДАІ, це законно чи ні?
Е, Ні, це абсолютно незаконно. Власне, прокуратурою міста Львова у жовтні поточного року було проведено перевірку е, законності е, тимчасового затримання та переміщення транспортних засобів посадовими особами Л К П «Львів Автодор» та Л К П «Львівелектротранс». У ході перевірки було з'ясовано, що м, під час е, м, того, коли приймалися посадовими особами вказаних підприємств рішення про переміщення транспортних засобів, вони керувалися положенням про тимчасове переміщення транспортних засобів е, для- з метою е, впорядкування транспортної інфраструктури міста, яке затверджено сесією Львівської міської ради. Водночас ухвала сесії, вказана, передбачала укладення між Л К П «Львівелектротранс» та Львівським міським управлінням міліції відповідного договору про співпрацю. У ході перевірки прокуратури з'ясовано, що такий договір не був підписаний, натомість працівниками вказаних Л К П приймалось рішення про переміщення транспортних засобів без працівників Державтоінспекції, що істотно порушує вимоги закону про дорожній рух і Кодекс України про адміністративні правопорушення. Як наслідок, за е, вказаним фактом, прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за вчин-, за ознаками злочину, передбачено частиною першої статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України перевищення службових повноважень. Прокуратурою міста до Львівського окружного адміністративного суду сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року подано адміністративний позов про визнання незаконною та скасування ухвали, яка затверджує власне положення про порядок переміщення транспортних засобів. І, е, до суду по-, подано, е, заяву про забезпечення позову у вигляді, е, е, тимчасового припинення дії ухвали до, е, моменту розгляду позову.
Для мене, як власника автотранспорту, залишилося ще без відповіді одне запитання. А чи викличе працівник Державтоінспекції оцей евакуатор, якщо немає угоди між Державтоінспекцією і Львівським міським комунальним підприємством?
Е, ну, на даний час, е, угоди такої, е, немає, але працівники Державтоінспекції вправі залучати інші, е, суб'єкти господарювання, які володіють правом на здійснення власне такого виду робіт, мають відповідні дозвільні документи на підставі інших договорів. Тобто ми не говоримо зараз за, конкретно за Львівелектротранс, можемо говорити за інші автомобілі евакуатори.
Так що відкриття кримінального провадження не звільняє несумлінних власників автотранспортних засобів від незаконного шкідливого паркування в місті Львові.
Абсолютно вірно.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.